Вітаємо вас в інтернет-магазині PyliNet Info. Пропонуємо вашій увазі набір мішків для збору пилу для пилососів марки Samsung. В комплект входить п'ять штук, з виготовлених з фіброволокна. Також є фільтр, який е, ставиться перед двигуном. Замовити цей чудовий комплект ви маєте змогу на нашому сайті. Замовляйте. Вітаємо вас в інтернет-магазині PyliNet Info. Пропонуємо вашій увазі набір мішків для збору пилу для пилососів марки Samsung. В комплект входить п'ять штук, з виготовлених з фіброволокна. Також є фільтр, який е, ставиться перед двигуном. Замовити цей чудовий комплект ви маєте змогу на нашому сайті. Замовляйте.